Мої найкращі вітання усім нашим шанувальникам. В ефірі телеканалу «Ексклюзив» ви дивитесь програму «Позиція». Погода, яка нині стоїть, яка, в принципі, і до цього стояла на вулиці, набридла вже усім, особливо сільському люду. Дуже багато питань вона поставила і перед аграріями краю. Турбує їх те, що все готово до виходу в поле. Техніку закуплено, паливо-мастильні матеріали, засоби захисту рослин, мінеральні добрива, насіння. Але, але, але. До того ж минають ці агротехнічні строки. Як, можливо, вплине пізня весна на те, чи будемо ми з хлібом, ми запитаємо народного депутата України, першого заступника голови аграрного комітету Сергія Лабазюка. Я вас вітаю, Сергій Петрович, у нашій студії.
Доброго дня.
Якщо згадати той рік, то вже десь наприкінці лютого вже підживлювали, вже трактори було в полі, вже до цього часу були посіяні ряд е, ярих культур. Цього року ще нічого фактично не зроблено. На вашу думку, як це вплине на ситуацію загалом з хлібом?
Так, звичайно, ми маємо в цьому році незвичайну для нас зиму. Старші люди говорять, що таке було років п'ятдесят-шістдесят тому. Сьогодні, як ви вже сказали, в лютому місяці обично ми підживляли. Сьогодні маємо середину квітня і в нас ще не підживлені озимі. Не посіяний ячмінь, який мав би вже зійти, не посіяний буряк, який мав би бути вже в процесі всходів. Це призведе до того, що всі роботи настільки будуть скорочені в один період, що потрібно буде буквально за один день провести всі польові роботи. Отож, ті господарства, ті фермери, які не підготовлені технічно, матеріально не забезпечені, не мають організованої бази саме на місці, їм буде надзвичайно складно провести все це вчасно, якісно. А це може призвести до скорочення врожайності на п'ятнадцять-двадцять відсотків, те, що сьогодні вже прогнозують. Це одна з причин. Друга причина, надзвичайно важлива, це скорочення періоду вегетації рослини, який також ми маємо вже як мінімум на місяць зменшений. Ми не можемо прогнозувати наперед, яке буде літо-осінь, і це говорить знову ж таки про те, що е, ті терміни, які ми отримали, ті погодні умови, які маємо, напевно, призведуть до скорочення врожайності.
Тобто це буде ця весна, це літо щось нове для аграріїв. З тим раніше дуже рідко зустрічалися.
Е, так, це останні десять-п'ятнадцять років е, ми, ми не мали, ми очікували завжди і знали, і мали грудень місяць без снігу, де могли зорати і доробити всі польові роботи.
Це досвід якийсь певний буде.
Ми мали весну в березні місяці вже всі польові роботи. В цьому році ми також маємо недозібрану кукурузу, що в полях стоїть, недоорані поля, які прийдеться допрацьовувати весною. А це і пошкодить сьогодні на технологічний процес, тому що весняна оранка – це не осіння оранка, яка в свою чергу знову ж таки вплине на врожайність.
Сергій Петрович, я коли починав ефір, говорив про готовність, що і техніка готова, і засоби захисту, насіння вже закуплено. Це в ідеалі, звичайно. За ту інформацію, яка надходить до вас в комітет, насправді яка ситуація?
Ну, сказати, що аграрії сьогодні не підготовлені, напевно, це буде неправильно. Аграрії підготовлені, тому що, знову ж таки, вони мали, так називаємо, цей бонусний місяць зими, який дав можливість тим, хто і погано організував взимку ремонт техніки, все ж таки підготовитися. Вже техніка, я думаю, що в більшості господарників підготовлена. Також закупилися по мірі можливості кожен, хто наскільки фінансово був спроможний, мінеральними добривами, насінням, запчастинами і всім рештою, що необхідно. Звичайно, сказати, що аграрії сьогодні стали багаті і мають достатньо фінансів на повну технологію забезпечення паливомастильними, мінеральними засобами захисту, напевно, що ні, на превеликий жаль. Але сьогодні не так багато вже й залишилося господарств, фермерів, які фінансово неспроможні. Більшість все ж таки якось фінансово стійкіші, і вони мають можливість вже виконувати технологію, тому що конкуренція сьогодні диктує свої умови.
Сергій Петрович, на вашу думку, як це вплине, в принципі, запитання до вас як до досвідченого аграрія, на структуру посівів? Я до чого веду? З однієї сторони ми маємо імпортоналаштовані культури, які приносять зиск для виробників, це кукуруза, це, це інше. З іншої сторони, потрібно сіяти зерно, потрібно сіяти цукровий буряк для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку країни. Як знайти баланс між тим і іншим, і знову ж таки, із тою самою структурою?
Ну, в нас палка з двох сторін в нашій державі, на превеликий жаль, не завжди або далеко недостатньо працюють ті структури, органи, які би зобов'язані були контролювати, сприяти, допомагати саме по чіткій сівозміні, по дотриманню її і, відповідно, по забезпеченню всіма видами продукції Україну. У нас є ситуація, що до сьогоднішнього дня в нас ще експортується і гречка, і чесник, і яблука, і м'ясо, імпортується точніше. Це є далеко неправильно, тому що все ж таки Україна – це є сільськогосподарська держава, в нас гарні землі, в нас є потенціал, і ми повинні сьогодні мати власно вироблену продукцію в повному обсязі, і ми маємо можливість ще забезпечити, що на прикладі зерна пшениці, інших видів продукції ми бачимо, що потенціал України з року в рік ми додаємо п'ять-шість мільйонів тонн зернових при збиранні. Якщо раніше сорок, сьогодні п'ятдесят, потенціал все ж таки п'ятдесят п'ять шістдесят тонн, а мільйонів тонн, а взагалі Україна, це без перебільшення, може виробляти вісімдесят-дев'яносто мільйонів тонн зерна. І якщо говорити по економічних поглядах, то все ж таки, звичайно, кукурудза залишається так і максимально прибутковою культурою, через те її більше і більше сіють. Кукурудза, соя. Пшениця, на превеликий жаль, в нашій державі не ціниться і ціни відповідної фермер не отримує, через те і зменшилися об'єми посіву. Є ряд таких культур, як горох, якого практично вже не сіється в Україні. Отож, проблема є, і ту, що ми, те, що ми спостерігаємо по буряку, Відбулося в минулому році, в дванадцятому, в одинадцятому розпочиналося, а в дванадцятому сьогодні маємо ціну цукру чотири гривні на оптовому ринку. Буквально за останній тиждень трошечки ціна почала змінюватися в сторону збільшення, хоча собівартість не менше шести гривень. Це призведе до того, що не посіють аграрії цукрового буряка. Відповідно, ми отримуємо в тринадцятому року високу ціну на цукровий буряк, бо його буде недостатньо. Хоча Україна, а це знову ж таки стане питання не тільки зменшення виробництва, а зменшення робочих місць, зменшення податків до бюджету і так далі. Отож, тут має чітко працювати сьогодні Міністерство сільського господарства, всі установи, структури, які до цього мають причетність, Укрцукру, сільхозуправління і так далі, щоб все ж таки сівозміна була, було регулювання об'ємів посіву, було сприяння в виробництві, а саме в форматі експорту, щоб завтра мали куди продавати нашу продукцію по відповідних цінах. І тільки це дасть можливість тоді нам отримувати потрібні об'єми і відповідну якість для того, і ціну для того, щоб аграрії могли розвиватися, а люди отримувати свій власний український вироблений продукт по доступній ціні на стіл.
Ви торкнулися такого важливого питання, як імпортозаміщення. Ті продукти, які ви назвали, ми завозимо за кордону, те ж саме яблуко, хоча можемо спокійно це все виробляти. Який тут має бути діяти механізм? І знову ж таки, якщо по експорту, то державна політика, бо ж збоку величезний ринок, і по тому самому цукру, і по яблуку Росія.
У нас були в державі неодноразово розроблені непогані державні програми допомоги розвитку того чи іншого напрямку. І от якщо говорити про яблуко, про садівництво, це, напевно, єдина державна програма, яка працювала як годинник ідеально. Сплата акцизу за спиртне, кошти йшли на рахунок програми виноградарства, садівництва. І за посадку садів отримували компенсацію часткову від держави, відповідно розвивали цей напрямок, компенсацію за посадку виноградарства, розвивалося виробництво вина в Україні і яблуко українське, яке все ж таки набагато
Екологічно чистіше.
екологічніше, тому що менше йде на нього хімії, і клімат у нас інший, і все ж таки за створення, як я вже говорив, робочих місць, ця програма давала свій результат. На превеликий жаль, в минулому році зменшене фінансування, і на цей рік все ж таки суттєво зменшилось фінансування цієї програми. Це призведе до того, що садівництво призупиниться його відродження. А Україна не повинна купувати сьогодні польське яблуко. А як ви сказали, дійсно правильно, ми маємо сьогодні потужний ринок збуту сусідів наших Росію, яка з'їсть яблук рівно стільки, скільки ми готові будемо їм запропонувати. Отож, потрібно сьогодні працювати, ми над цим працюємо. Одне зараз питань в комітеті якраз розглядається переглянути програми на тринадцятий рік по підтримці сільського господарства і де садівництво потрібно підтримати. І в тому темпі, яке розвивалося чотири-п'ять років попередніх, обов'язково воно повинно ще як мінімум п'ять років розвиватися, щоб ми могли потім з гарантією сказати, що на двадцять-двадцять п'ять років держава має вперед погляд на те, що сади будуть закладені, які будуть давати свій результат.
Тобто, Сергію Петровичу, фактично ми повертаємося до того питання, про що говорили напередодні Нового року. Бюджет прийнятий, але його потрібно переглядати, бо тому що дуже багато є недосконалостей. За тої ситуації, яка зараз в Верховній Раді, чи забезпечується нормальна робота і комітету, ну, нормальну роботу Верховної Ради ми всі бачимо, що відбувається, але, зокрема, в комітетах напрацювання якихось баз, щоб можна було потім приймати всі законопроекти.
Так, на превеликий жаль, ми бачимо з вами, яка сьогодні є робота в Верховній Раді. Ми неодноразово вже на ту тему спілкувалися, що е, дійсно сьогодні те, що відбувається в Верховній Раді, частково перейшло і на комітети. Що хтось пробує десь поділити щось, е, амбіційні якісь свої принципи, хтось мускулами помірятися і так далі. Але все ж таки аграрний комітет вже декілька тижнів як запрацював більш-менш в нормальному руслі, і результативність є, тому що перші законопроекти, і один з них такий важливий – молоко. Це під час виборів, я думаю, кожен з депутатів чув, отримав завдання від людей вирішити цю проблему. І дві неділі працювали над законопроектом, зараз він на доопрацюванні. Я надіюся, що максимум два-три тижні він попаде в сесійний зал вже, де буде проголосований. Також питання програм, як ми вже говорили, так переглядається. І я думаю, що перші свої результативні законопроекти комітет видасть буквально тиждень-два вже на слухання в сесійний зал.
Ваші особисті законопроекти, їх є сім зареєстровано, два з них стосуються саме аграрного сектору. Що далі?
Мені нещодавно на одному з сайтів люди задавали запитання і було озвучено, що ти в аграрному комітеті, чому так мало законопроектів саме по питаннях А П К? Все просто. Я не маю морального права сьогодні зосередитись тільки на сільському господарстві, тому що в наших виборців, в людей, в громадян України є проблем надзвичайно багато і не тільки в сільському господарстві. І я отримав завдання від людей. І для себе розумію, що соціальні питання, які надзвичайно важливі сьогодні для наших людей, вони не можуть бути відставлені на якісь на другу, на третю чергу. Питання сільського господарства також вони є надзвичайно важливі. Я гарно орієнтуюся в цих проблемних справах, які є на сьогоднішній день. Але вони потребують такого більш детального сьогодні вивчення і дійсно вибору тої золотої серединки. Тому що ми ж розуміємо, що сьогодні є державна позиція, є позиція бізнесу, є в даній ситуації позиція людей, якщо це говорити про землю, то все ж таки потрібно знайти ту золоту серединку. Неможливо буде вгодити тільки в побажання державності, неможливо сьогодні зайняти позицію тільки бізнесу, має бути золота серединка, так, щоб держава створювала умови, щоб бізнес розвивався, саме в питаннях сільського господарства, тому що, як би нам сьогодні хто що не говорив, аграрний сектор – це єдиний сьогодні напрямок в Україні, який успішно розвивається і має потенціал. І ми не маємо права говорити про розвиток автомобілебудування, якісь там ай ті-технології і так далі, якщо ми не візьмемося за те, що в нас гарно може получатися. Для чого сьогодні конкурувати з Японією чи з Германією, а своє, те, що от є, просто його візьми, підніми і користуйся ним, ми не використовуємо. Отож, моя позиція, що все ж таки за рахунок сільського господарства, за рахунок розвитку кожної з напрямків, це і тваринництво, і рослинництво, і так далі, де ми і обов'язково тоді соціальну сферу е, туди включимо, підтримуємо, і людей на селі забезпечимо роботою. І от закрутиться це колесо, яке нам сьогодні необхідно. Тоді будемо мати результат.
Сергій Петрович, ви зауважили про те, що під час виборів отримували конкретні завдання від своїх виборів, бо виборців, бо балотувалися за мажоритарною системою. Коли ви спілкуєтеся між собою, мажоритарники і партійники, да, списочники, скажімо так, чи е, є якесь певне нерозуміння один одного, ті партійні інтереси відстоюють, ви отримуєте завдання від людей, взагалі оця система партійно-мажоритарна, можливо, варто взагалі на мажоритарку перейти, на вашу думку?
Ви сказали, от коли спілкуються депутати між собою, знаєте, я думаю, різниці в людей не, в людях немає ніякої, є різниця в системі. І коли депутат проходить по партійній схемі і залишається в партійній схемі, він, звичайно, є людиною підлеглою, залежною і виконує волю, прописаною ще колись кимось, яка є в їхній партії. І, звичайно, він виконати тоді завдання і десь підлаштуватися саме під побажання виборців немає можливості, тому що це людина, яка виконує завдання партії, якогось одного лідера, а нема гарантії, що ця думка не хибна. В ситуації мажоритарщика це все ж таки представник народу. І все ж таки це єдина, як на мене, правильна система мажоритарні вибори, тому що люди обирають народного депутата. Якщо він народний депутат, це має бути представник народу, а не представник партії. Якщо ця людина йде в парламент і в нього на окрузі сто шістдесят тисяч виборців, це він уповноважена людина представляти інтереси, голосувати саме за тими завданнями, які вони йому ставлять. Він зобов'язаний співпрацювати на окрузі з ними, отримувати коригування, можливо, тих завдань, обговорювати і, знову ж таки, шукати ту золоту середину, яка дасть е, свої плоди, можливо, не всі сьогодні, але з якимось часом на їх буде відчутно. Через те моє е, бажання і моя думка, що все ж таки в Україні в майбутньому мала би бути мажоритарна система, за якою люди оберуть своїх представників не за обіцянки, не за якісь там золоті гори, а за конкретні справи.
Сергій Петрович, повертаючись до аграрної тематики, до теми досвіду, до теми традицій. В п'ятницю область святкувала дев'яносто п'ять років з дня народження Григорія Івановича, Григорія Івановича Ткачука, двічі героя соціалістичної праці. На вашу думку, його роль як особистості, що мають почерпнути нинішні господарники з того, коли він жив і творив?
На превеликий жаль, Григорія Івановича за життя я не знав, але е, маючи нагоду працювати в селі Лісоводи, також познайомившись з його родиною, з людьми, які з ним працювали, які в нього вчилися, знаєте, по житті, напевно, кожен е, будує собі е, якийсь авторитет, від кого він би хотів щось взяти. Звичайно, це людина, від якої варто сьогодні молодому поколінню, і не тільки аграріїв, а будь-кому брати приклад, тому що це людина, яка віддавалася на всі сто відсотків е, своїй державі. Він любив землю, любив людей, і він залишив після себе потужний слід на землі. Для України в цілому це надзвичайна постать, тому що двічі герой соцтруда, людина, яка стільки орденосців в господарстві, де він керував, який шість разів був депутатом Радянського Союзу, і він працював на благо, залишив після себе, як я вже говорив, надзвичайно потужний слід. Сьогодні, коли приїжджають люди із інших країн, і вони говорять, деколи не знаючи, що є такий Городоцький район, а знають точно, що є таке село Лісоводи, це надзвичайна постать, яку ми повинні пам'ятати, на прикладі кого ми повинні сьогодні дітям нашим показувати в школах і, можливо, навіть вже в дитячих садочках, говорити, показувати, тому що, знову ж таки, є проблема сьогодення нашого, що от ті ідеали, які були в радянські часи, ми втратили. Над цим потрібно працювати. На одних фінансових якихось показниках люди наші не сформуються справжньою нацією. А от на таких ідеалах, на таких людях нам потрібно будувати майбутнє. Адже якщо ми не знаємо своєї історії, не пам'ятаємо її, то ми не маємо права на майбутнє.
Сергій Петрович, на завершення нашої програми, чи можемо ми спрогнозувати, зважаючи на те, про що ми говорили, і можливий недобір того самого зерна, кінцевий споживач, люди, вони е, аналізують те, що відбувається, по тому подорожчало щось, те чи інше, чи не подорожчало. Можемо говорити, що, можливо, десь подорожчає хліб, продукти харчування, що вплине, вдарить по людях.
Важко тут прогнози зараз ставити, але скажу одне, що точно не від ціни зерна пшениці буде залежати хліб. То, що зерна буде нам достатньо для власного споживання і в декілька разів більше, це ми однозначно розуміємо. Україна вирощує набагато більше, ніж споживає сьогодні зерна пшениці, але все ж таки основним є енергозатрати. Це і електроенергія, і паливомастильні матеріали, і інші складові, і, звичайно, заробітня плата і так далі, податки, на які сьогодні аграрії не впливають. Отож, хочеться вірити, що ціна хліба не зміниться, якщо зміниться, то не суттєво, це є стратегічно. І держава тут повинна чітко розуміти, що є першочерговим створення робочих місць, створення умов і підняття заробітної плати, підняття рівня життя, а тільки тоді ми можемо говорити, що нам прирівнювати ціни до європейських. Адже в нас і сьогодні і так далеко вже немає е, того такого якогось да, паритету в ситуації цін на паливомастильні матеріали в Європі і в Україні, і відповідно заробітні плати.
Паритету.
Тобто у нас ціни практично вже ті ж самі, А заробітні плати ми маємо в де- в декілька разів менші. І навіть коли зараз стало питання надзвичайно важливе для наших людей дороги, стан доріг, яких, на жаль, не існує в державі сьогодні, я би так назвав це. І коли говорять, що нам для того, щоб отримати кошти і збудувати дороги, потрібно підняти ще вартість е, податку сьогодні, відповідно акцизу на паливо-мастильні матеріали, е, на бензин, яким користуються люди, то якщо ми його до європейського піднімемо вже в один в один, то почекайте, а зарплата? Тобто має бути якесь одне за другим почерговість своя.
Ну що ж, я думаю, бажаємо нашим глядачам, особливо тим, хто трудиться біля землі, гарної погоди, правда? Це якраз найсуттєвіше буде побажання.
Звичайно.
Е, Шановні глядачі, е, нагадаю, що на телеканалі «Ексклюзив» ви дивилися програму «Позиція». Гостем нашої студії був народний депутат України, перший заступник голови Аграрного комітету Верховної Ради Сергій Лабазюк. До побачення, до наступних зустрічей.